Повернути до цивільного життя. Уже більше 2 років в Україні працює програма психологічного відновлення для військових та їхніх сімей. Її мета – реабілітувати родини захисників. Як це відбувається на Прикарпатті, побачила наша Наталя Фармус.
До цього часу ми з чоловіком не бачилися 7 місяців, і от нарешті ми зустрілися,
Кілька місяців тому Віктор Шепель став на захист України.
Ми були на Покровському напрямку, стримували наступи. Місяців 3 назад на Покровськ потрапив, потім нас вивели на відновлення.
тримали зв'язок, намагалися, як це було б, коли виходило, коли не виходило, тримати зв'язок. Звісно, що хвилювалися, ну, так як в мене була підтримка, батьки поруч, чоловіка батьки поруч, дитина.
Коли ж Віктор отримав довгоочікувану відпустку, разом із родиною вирушили на відпочинок в Карпати. Знов згадати, як це бути цивільним, оздоровитися та провести час із рідними. Таку можливість захисники з усієї країни отримують завдяки програмі психологічного відновлення для військових та їхніх сімей. Її з осені 2022-го запровадило Головне управління психологічної підтримки персоналу ЗСУ.
Це була ініціатива великого бізнесу, такого, який здатний допомогти військовим відновитися. Відновлення тут було поставлено саме на акцент родинне спілкування з родиною військовослужбовця, який давно з нею не бачився, і занурення в цивільний соціум для того, щоб була соціалізація військових, які довгий час проводять в умовах бойових дій і втрачають певний зв'язок з цивільним життям.
За 2 роки тільки на Прикарпатті за цією програмою оздоровилися більш як 18 тисяч родин військовослужбовців з різних міст України.
Це максимально потрібно, тому що навіть декілька днів з родиною вдома, в звичайній обстановці біля рідних, вони вже дають якийсь відпочинок моральний. А коли є можливість відпочити, відновитися в такому чудовому місці, як Карпати, це максимально важливо. Саме зараз тут разом зі мною в цьому заїзді <clears throat> достатня кількість військовослужбовців. Я їх там постійно бачу, вони з родинами, вони посміхаються, вони щасливі.
Проживання та харчування впродовж 7 днів для військових безкоштовне, а також деякі розваги.
Це 7 днів з родиною на атракціонах, на горах, там розваги для дітей. Військовослужбовець просто відключається, я думаю, повністю від тих проблем, які там у нього є, були.
Зо 10 великих бізнесів уже надають свої послуги в межах цієї програми, та її планують масштабувати, аби ще більше військових та їхніх родин могли відновитися після виснажливих боїв на передовій. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.